Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – алгоритми і програми з циклами з передумовою. Сьогоднішню тему ми почнемо з циклів з передумовою. Розглянемо теоретичні знання, а потім будемо вже практично працювати на наступних уроках. Давайте поглянемо на дві умови задач. Задача 1 має наступну умову. Є порожня діжка місткістю 50 літрів, порожнє відро місткістю 10 літрів і колодязь. Нас просять заповнити діжку водою з колодязя. І задача 2 має наступну умову. Є діжка, порожнє відро і колодязь. Заповнити діжку водою з колодязя. Першу задачу ми вже з вами розглядали на попередніх уроках. Спільно між цими умовами і задач з'являється те, що наше завдання потрібно наповнити діжку водою. Але є маленька відмінність. В першій задачі ми знаємо об'єм діжки, а в другій задачі ми не знаємо об'єму діжки і об'єму відра. Першу задачу ми розв'язували наступним чином, що брали кількість, об'єм нашої діжки, це 50 літрів, ділили на об'єм відра на 10 літрів, і ми знали, що треба 5 відер води налити в діжку, щоб діжка стала повною. В другій задачі ми не знаємо, скільки води вміщається в діжку, скільки води в відро і скільки цих відер води треба принести, щоб наповнити діжку. Тому ми будемо виконувати дії набирання відра з колодязя відром води і наповнення ним діжки до тих пір, доки діжка не стане повною. Як же це розглядається на прикладі <clears throat> середовища Scratch? Оскільки в задачі 2 невідомо ні місткість діжки, ні місткість відра, ні те, що чи порожня діжка, чи ні, то не можна визначити, скільки відер води потрібно, щоб наповнити дану діжку. Тому складаємо наступний алгоритм для виконання такої системи команд. А саме, наповнюємо відро водою з колодязя, виливаємо воду з відра в діжку. І перевіряємо, повна діжка води. Якщо не повна, повторюємо. Якщо ж діжка повна, то тоді припиняємо виконання цього алгоритму. Алгоритм розв'язування ж цієї задачі для такого виконавця виглядатиме таким, що спочатку перевіряємо діжку, повна чи ні. Якщо результат виконання попередньої команди так, діжка не повна, виконуємо команду 3 алгоритму, а саме інакше.
Наповнюємо відро водою з колодязя і виливаємо воду з відра в діжку. І перевіряємо знову. Неповна діжка? Якщо відповідь буде ні, діжка повна, тоді припиняємо виконувати наші команди і завершуємо наповнення діжки водою. Так, до прикладу, на малюнку праворуч ви бачите блок-схему цього алгоритму. Дуже чітко і ясно нам зрозуміло, що якщо діжка не повна, ми набираємо воду в колодязі і виливаємо в діжку. Перевіряємо наповненість діжки, діжка повна, ні, не повна, значить повторюємо, йдемо знову по воду до колодязя. І повторюємо ці кроки до тих пір, доки наша діжка не буде наповнена повністю. У цьому алгоритмі команди від першої по п'яту можуть бути виконані більше, ніж один раз, і тому утворюють цикл. Чергове виконання цих команд залежить від результату виконання саме першої команди, а саме перевірки умови, чи діжка не повна. Якщо результат так, що діжка не повна, то тоді виконуються команди від 3 по 5 пункт. Ще раз. І знову перевіряється команда 1, саме перевірка, чи діжка не повна. Якщо ж діжка не повна, ні, вона повна, то ці команди більше не будуть виконуватися. Хочу звернути вашу увагу, що якщо діжка одразу повна, то команди наповнити відро водою, а потім вилити воду з відра в діжку цього циклу не виконуватимуться жодного разу. Якщо ж після першого виливання відра в діжку вона стає повною, то команди наповнити відро водою та вилити воду з відра в діжку цього циклу також виконуватись більше не будуть, тобто виконається лише один раз. Розглянутий вище цикл називається циклом з передумовою. Загальний вигляд циклу з передумовою наведено на малюнку. Виконання такого циклу відбувається так. Виконавець виконує команду перевірки умови. Якщо результат виконання цієї команди так, то виконавець виконує команди циклу. І після цього знову виконує команду перевірки умови. Якщо ж результат виконання команди перевірки умови ні, то виконавець переходить до виконання першої команди наступного фрагменту алгоритму. Також звертаю вашу увагу на те, що під час виконання циклу з передумовою команда перевірки умови завжди виконується хоча б один раз. Тобто умову обов'язково ми перевіряємо, а вже потім вирішується, чи буде виконуватись цикл, чи не буде виконуватися взагалі.
На завершення сьогоднішнього короткого теоретичного уроку я пропоную вам спробувати дати відповіді на такі питання. Чи можуть команди циклу з передумовою, крім команди перевірки умови, виконуватися тільки один раз? Якщо так, то в якому випадку? Чи можуть команди циклу з передумовою, крім команди перевірки умови, не виконуватись жодного разу? І якщо так, то в якому випадку? Відповіді можете залишати в коментарях під відео. Вдома опрацюйте параграф 7.4 з підручника з інформатики для 6 класу, а саме сторінки 209-211. На цьому ж я з вами прощаюсь. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та лишайте свої коментарі. До нових зустрічей! Практичне завдання ми будемо виконувати на наступному уроці. А якщо у вас є запитання, пишіть в коментарях. Всі, хто мають бажання, можуть підтримати канал фінансово за посиланням в описі під відео.